Привітики, я Агні Арт, та я запрошую вас до перегляду цього літнього останнього влогу. Спершу я роблю ранковий пілатес, дуже люблю робити пілатес і роблю його кожен день усе літо, я дійсно бачу результати. Потім я вирішила, що я хочу покрити картини лаком. Це в мене ось такі дві акрилові картини, тобто це в мене такий янгол і неймовірно красиве море. До речі, янгол написаний на такому дерев'яному дощечці, а а пейзажик на холсті. До речі, подивіться, які красиві та такі рожевенькі квіточки, трошки поділюсь з вами красою літа. Влог був зроблений в селі, зараз я вже не там, але тільки зараз мені дійшло руки, щоб його змонтувати. І також виноград, до речі, дуже люблю і дуже смачний. Подивіться, ще яке сонечко, прям взагалі. Тому а, це дійсно насолода. А потім пішла до малю, помалювала, також намалювала ось такого панденятка, пандочку з кавунчиком. До речі, дуже мені подобається цей малюночок і вирішила зазняти для вас на фоні кавунчика взагалом малюнок мій. І я знімала взагалі короткі відео, ви могли їх бачити, якщо ви заслідкуєте за моєю творчістю взагалі ютубом, так би мовити. І ще хочу зазначити, що мені дуже подобається цей малюночок, він такий написаний, бачите, мазочками і неймовірно таким нашаруванням фарб, тобто дуже красивий цей ефект. А також хочу вам сказати, що я дуже вдячна вам за активність під моїми останніми відео, і е, що для себе я малювала це літо дуже багато і створила неймовірну кількість картин. Огляд на мої роботи за два місяці літа можете поглянути, а в саме в серпні я більше готувалася до школи, я вже менше малювала, але загалом також дуже класно. А також, дивіться, я сьогодні ще планувала зробити а, якийсь ще малюночок, але загалом тільки вийшло зняти. І подивіться, які квіточки. Це, до речі, квіти, які розпускаються лише зранку, доки немає сонця, та увечері. А оце чорнобривці. Також просто подивіться на красу естетику. Також, до речі, я покрила ж картину, як я вам сказала на початку влогу, і, до речі, дивіться, як задубілий пензлик у мене став, але я потім його помила в бензині і все добре. Потім я пішла на річку, просто насолодитися цією красою. Ну, звісно, коли без зйомки контенту, я намалю зробила такі handle dolls, hanging dolls. У мене є туторіали, хто хоче таку саму собі лялечку, переходьте, робіть. Вони дуже прикольні, я бачу, що моїй аудиторії вони дійсно неймовірно сподобались. Така Wednesday та Annie, до речі, я подивилася вже все, мені неймовірно сподобалось. Ну і подивіться, як вже почало вечоріти. А, і я прийшла також показати вам квіточки, дивіться, які вони красиві. Вони не сильно ще порозпускались, бо тільки почало вечоріти, але подивіться, наскільки їх дійсно стало набагато більше.
А також я кожного дня знімала заходи сонця, ну і сьогодні без не було винятку. І також подивіться на цей неймовірний захід сонця. А я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Дякую за увагу. До зустрічі!